Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І до вашої уваги сьогодні орхідея Дикий кіт. Ця орхідейка була з купованим цвітінням, довго дорощувала, потім трішки відпочила, буквально 2 тижні, і видала мені нового квітоносика, який ось так зростає, чудово дає відгалудження і вже навіть там формує бутончики. Старого квітоноса він не відсушив, брунчики він не пробудив. Ось так тримає його гарненько, зелененьким. Я його пересаджувала, відео є на каналі. І ось таку він гарну кореневу вже наростив. Закрита система йому сподобалась, така щільненька закрита система вийшла, тому що мені сподобався цей горщичок. Ось з усіх боків в нього лізе нове коріннячко. І такі ось новини. Скоро будемо милуватися його цвітінням. Але я завжди казала, що дикий кіт мені настільки подобається ця орхідея, що я хотіла ще одну орхідею дикий кіт. І от в розіграші Sky Orchids в групі в Вайбері я час від часу граю, там, де грає моя орхоподружка Світланка. Світлано, привіт, я знаю, що ти дивишся це відео. І якось я побачила, що там на розіграші є орхідея Дикий кіт. Я пограла, але не виграла, а виграла Світлана. Але знаєте, що Світлана зробила? Так. <laughs> Вона мені його подарувала. <laughs> Світланка має також в своїй колекції два диких кота і вирішила мене порадувати таким сюрпризом. Вона мені написала: Ір, пиши адресу, буде тобі. Єдине, що трішки я засмучена, тому що у розіграші були фото іншої орхідеї Дикий кіт, такі гарні великі кущики, які на бутонах, а приїхав до мене відквітулькою. Такий, бачите, напівзломаний, напіввідцвіташкою. Я вже декілька бутончиків зняла, тому що він в мене вже дня 4 вдома. Я вже йому вийняла торфстаканчик, вже обробила від шкідників, поки що він в мене на карантині, це просто принесла показати вам, зняти відео порівняння і взагалі розказати вам про це маленьке щастя моє. Тепер в мене в колекції є два диких кота, і я скажу, що я хочу ще й третього. <laughs> <laughs> Він має дуже малесеньку розетку, дуже таку компактну малесеньку розетку. Два квітоносика в нього. Коріннячко в нього так достатньо. Не багато, не мало. Як на мене, то чудово. І от для порівняння хотіла вам показати ці дві розеточки мого котика і мого нового котика. Як бачите, є таке порівняння, є різниця кущиків самих. Ну, я радію в будь-якому випадку таким двом красенням. Я надію, що ця орхідейка «Дикий кіт» новенька теж адаптується. Поки що я зрізати квітіння не хочу. Всі знають, що коти вони люблять дорощувати свої квіточки. Ну, от я в надії на те, що він адаптується і порадує мене ще якимсь відгалуженням або доростить мені красу. Поки він в мене стоїть на кухні, на адаптації, на такому карантині. Одну обробку актару він вже пройшов. Ну, ось так. Ну і буду чекати другого свого котика, який вже в мене адаптований і чудово себе почуває. Така в мене радість сьогодні. Надіюсь, вам було цікаво побачити і порадіти за мене. Тож, бажаю всім гарного, тихого вечора та безпечної ночі. До зустрічі на каналі.